Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо змінам у компенсаціях відпускних невикористані дні до тридцять першого грудня двадцять третього року, кому і скільки надавати та виплачувати. І одразу хочу нагадати, що дванадцятого вересня двадцять третього року у нас набрали чинності зміни у розрахунку середньої зарплати для нарахування суми компенсації за дні невикористаної відпустки. Це постанова Кабінету міністрів за номером дев'ятсот п'ятдесят сім. Сьогодні в випуску ми про неї згадаємо ще обов'язково. Ну, а вже двадцять другого листопада двадцять третього року Верховною Радою було прийнято проект закону за номером вісімдесят три тринадцять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування, надання та використання відпусток, а також інших питань. Цей закон проходить зараз всі необхідні підписи і на, е, набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Е, я по цьому закону, прийнятому Верховною Радою двадцять другого листопада, вже зробила окремий відеовипуск. Він набрав величезну кількість переглядів, понад сто тисяч переглядів, нових підписників додав до мого YouTube-каналу. Дуже вам дякую за довіру. Але ж і додатково виникло ще багато питань, які, е, почали ви задавати, колеги. Отже, деякі питання я зібрала в цьому випуску, аби надати на них відповіді. Отже, що змінилося із прийняттям змін в законодавстві, ну і, власне, як це все вплине на нашу роботу. Розглянемо далі. Отже, наразі, колеги, зараз багато запитують, чи згорять дні щорічних відпусток попередніх років. Ні. Ні, колеги, не згорять. Таких вимог в законодавстві прийнятому немає. Тобто всі попередні дні, е, невикористаних відпусток, щорічно основної, щорічної додаткової, дод-, е, додаткової відпустки на дітей, ці всі дні залишаються, вони не згоратимуть і, відповідно, людина може, е, мати право використати їх в наступних роках або отримати грошову компенсацію в момент свого звільнення. Тобто гарантовано гроші за ті періоди людина отримає. Інша справа, скільки і в якому розмірі, це вже згадана мною постанова Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятдесят сім на це вплине. Ну і відповідно, чи у всіх випадках нададуть вам право використовувати такі компенсаційні дні в наступних роках. Ось тут, колеги, треба врахувати, що прийняті зміни за проектом закону вісімдесят три тринадцять додали до статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, це закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, Додаткові можливості роботодавцям. Які це можливості, зараз я вам зачитаю. Отже, перша можливість. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки, мова ведеться про щорічну, можуть надаватися без збереження зарплати. Тобто перша окрема додаткова норма, що додалась, тобто людині, яка має намір використати залишки днів попередніх відпусток, да, попередніх років, може бути надано таке використання із збереженням середнього заробітку, як, власне, і зараз, або у прийнятих змінах без збереження заробітної плати. Ну і ще одна цікава норма з'явилась, увага на неї. Період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки. Колеги, будь-якого виду. Ви мене в попередніх випусках запитували, це і У Б Д, і додаткові на дітей, і творчі відпустки, навчальні. Колеги, всі види відпусток. Крім тих, що зазначені у виключенні, це відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка по догляду за дитиною до трьохрічного віку та відпустка в зв'язку з всиновленням дитини. Отже, всі види відпусток понад щорічну основну відпустку за рішенням роботодавця можуть надаватися без збереження заробітної плати. Так? Далі, тобто рішення роботодавця має бути. Далі, ще зазначена наступна норма. Надання невикористаних днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. Тобто у випадку, коли якісь дні невикористаних відпусток залишаться у е, працівника попередніх років, е, роботодавець може прийняти рішення перенести на період після припинення або скасування воєнного стану можливість використати такі дні відпустки. Тобто те, про що я казала. Тобто відтепер кожен роботодавець буде сам собі визначати. Ось, наприклад, у мене є підприємства, клієнти соціально орієнтовані, вони максимально направлені на захист прав працівників в частині можливого використання ними днів щорічних відпусток, і, відповідно, вони не обмежують їх у використанні таких днів в будь-який період, відповідно з оплатою. Вже після прийнятих змін ми з вами зрозуміли, що з'явиться окрема категорія напрямів роботодавців, які матимуть можливість надавати людям відпочинок, який вони потребують, але не оплачувати його. Тобто рішення роботодавця надавати відпустку невикористаних днів без збереження заробітної плати. Власне, гарантії щодо надання оплати таких днів тут, ну, на жаль, законодавство не прописало. Можливо, тут ще буде coming soon, ну, тобто якісь продовження, побачимо. Але що зазначено із виключень, що положення, про які я зазначила, не застосовуються до керівних працівників закладів освіти та установ освіти, навчальних педагогічних частин, підрозділів інших установ і закладів, педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників.
Ось така норма, на яку треба звернути увагу, вже зараз я її анонсую, а після того, як закон набере чинності, і ми сподіваємося, принаймні хоча б Мінекономіки надасть мінімальні роз'яснення, як же діяти роботодавцям і працівникам, ми обов'язково з вами проговоримо ще це питання. Щоб не пропустити цього випуску, я раджу вас підписатися, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. Отже, далі, колеги, зверніть увагу, що ще запитують, хто може отримати грошову компенсацію за дні невикористаної відпустки? Чи можна отримати таку компенсацію без звільнення? Тут у нас є розширення можливостей закону про відпустки, але жодних новацій, які би вам дозволили б забрати відпустку грошима і не звільнятися, більшість працівників не отримали. Отже, ми керуємося з вами статтею двадцять четвертою закону про відпустки, і е, в ній мова ведеться про випадки, коли виплачується грошова компенсація. Ну, звичайно, це у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки, а також додаткових відпусток працівникам, які мають дітей. Далі, за бажанням працівника частина щорічної відпустки може замінитися грошовою компенсацією, але є певні вимоги. Ці вимоги пов'язані з можливістю підприємства надавати щорічну відпустку більшої тривалості, ніж двадцять чотири, наприклад, двадцять чотири основна і додаткові чотири дні за роботу за комп'ютером або, наприклад, за ненормований робочий час. В таких випадках людина матиме двадцять вісім. У людини буде право використати обов'язково двадцять чотири дні і чотири залишкових після робочого року, в якому вона двадцять чотири використала, двадцять чотири залишкових додаткових дні людина може забрати грошову компенсацію, не звільнюючись. Такі правила в Україні завжди були, вони не змінились тут абсолютно і нічого нового не додали, окрім випадків, коли мова ведеться про мобілізацію працівників вашого підприємства. Отже, зверніть, будь ласка, увагу. Ага, так, ще один момент. Нагадаю, що особам віком до вісімнадцяти років заміна всіх видів відпусток грошовою компенсацією не допускається. І щодо змін, що відбулись в цій статті двадцять четвертій закону про відпустки, до неї додано новація, що пов'язана із працівниками, призваними на строкову службу та інші види служб, відповідно період дії воєнного стану, якщо людину зараз призивають, у працівника залишається право за його бажанням та на підставі його заяви виплатити йому грошову компенсацію за всі невикористані дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей, так? І відповідну заяву працівник має подати не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи в зв'язку з призовом на службу. Увільнений від роботи не означає, що звільнений. За статтею сто дев'ятнадцятою Кодексу законів про працю людина продовжуватиме перебувати з нами у трудових відносинах. Єдине, що ми за нею зберігаємо місце роботи і е, посаду.
Всі інші гарантії щодо оплати праці можуть бути призначені роботодавцем за потреби і за бажання. У випадку із новацією, яка вже скоро з'явиться в законі про відпустки у статті двадцять четвертій, будь-які працівники і працівниці, що відповідно підуть на службу, вони матимуть гарантію забрати грошову компенсацію за дні невикористаної відпустки. Ось такий кейс наразі зараз вже очікуємо з вами в набранні чинності. І ви знаєте, тут одразу дуже багато питань надійшло від моїх клієнтів. Вони запитують: Тетян, а щодо по відношенню тих, хто вже служить, чи можна їм запропонувати таку норму? Тобто вони зараз служать, але напишуть нам заяву з проханням виплатити компенсацію за дні невикористаної відпустки вже після того, як норма набере чинності. Ви знаєте, прямої норми, яка би це забороняла, звичайно, ми не знаходимо. В законі про відпустки описується право виплатити грошову при певній умові подання заяви в місяці, в якому відбувається призов. А у нас, відповідно, така норма не відповідає, але тим не менш і не забороняє роботодавцю, скажімо, погодити звернення такого мобілізованого працівника та здійснити йому виплату грошової компенсації. Принаймні, ризики тут мінімальні і в частині бажання, скажімо так, створити так звані конституційно рівні права у працівників, які проходять службу, також, мені здається, було б непоганим. Але, знову ж таки, ніхто не забороняє, як і ніхто не примушує до відповідних дій такого роботодавця, щодо у якого є працівники, які вже несуть службу. Колеги, сьогодні у нас дуже важлива тема, і щоб не пропустити нові випуски прямо зараз, раджу підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Натискайте просто зараз кнопочку підписатися внизу, якщо ви ще не підписані. Ну і також ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисно. Ну а ми йдемо з вами далі. Часто запитують бухгалтери і кадровики, ну а які є наслідки? Це дуже, до речі, поширене питання серед моїх клієнтів. Які є наслідки, ризики для підприємства, якщо співробітники майже не беруть відпусток і сума резерву відпусток накопичується і росте кожного року? Колеги, ну тут, по-перше, є порушення з точки зору законодавства про працю. Тут є величезні ризики стосовно майбутніх ризик, питань, пов'язаних з охороною праці. Зараз все поясню покроково. Отже, по-перше, давайте звернемось до статті одинадцятої закону про відпустки. Колеги, текстова версія в описі під відео, ви можете також читати її разом зі мною. Що написано у статті закон, у статті одинадцятій закону про відпустки? Забороняється ненадання щорічних відпусток повної тривалості протягом двох років підряд. Ну і також забороняється не надавати щорічні відпустки працівникам, які мають право на щорічні додаткові відпустки за роботу із шкідливими і важкими умовами праці чи з особливим характером праці. Отже, в будь-якому разі ми маємо з вами прямі заборони. Але якщо подивитись на сучасного роботодавця в приватній сфері, я, як кадровий аудитор, можу вам сказати, що Дійсно дуже багато кейсів, коли ми бачимо величезні залишки по окремих працівниках, ну таких як ну, там, начальник служби безпеки, начальник ай ті-служби, директори, фінансові керівничі посади, комерційні, тобто багато топ-менеджменту нарощує дні невикористаних відпусток, і вони дуже часто перевищують кількість сорок вісім днів. Що таке сорок вісім днів? Це два рази по двадцять чотири гарантованої мінімальної тривалості щорічної відпустки. Тобто фіксація того, що сорок вісім днів невикористаної відпустки вже є у підприємства, можна побачити по відомостях залишків, свідчить про те, що у роботодавця вже є величезні ризики щодо питань, пов'язаних із охороною праці. Адже насправді наявність невикористаних днів відпусток – це не тільки порушення статті сорок п'ятої Конституції України, да, коли роботодавець, складаючи графік, дає можливість працівникам не йти у відпустку за графіком, або, наприклад, не пропонує працівникам, не, не створює розпорядчих рішень е, організовувати такі відпустки. Да? Тобто, з точки зору е, роботодавця, безумовно, є порушення трудового законодавства, але, колеги, у випадку, якщо на підприємстві настає якийсь виробничий випадок і він створює е, каліцтво, смерть працівнику. Як ви знаєте, ті, хто вже отримував практичні кейси, знають, що працює поліція, працює медичні служби, вони всі, отримуючи виклик до юридичної особи, роблять відповідні записи у відповідному реєстрі журналу, на який реагує Держпраці, і на наступний день вже ранком на восьму вас чекатиме перевірка Держпраці. Звичайно, перевірятимуть всі кадрові документи, дотримання трудового законодавства, питання охорони праці. І ось в цьому питанні залишку днів, що у вас перевищують сорок вісім, тобто фактично протягом двох років підряд людина не використовувала дні відпусток, свідчить про те, що у людини може бути фізичне перенавантаження, да, емоційна е, така, ну, спадіння таке. Тобто дуже буде неприємно побачити в акті описи е, тих е, негативних наслідків, що могли призвести до виникнення е, виробничої травми на підприємстві з цим працівником, з огляду того, що проблемою, зокрема, може бути велика кількість днів відпусток, що не використана працівником, і, відповідно, вона просто виснажила працівника працювати згідно норм, які він має дотримуватись. Тобто такі варіанти так само в практиці достатньо широкі, тому пам'ятайте, з точки зору і охорони праці, і трудового законодавства бажано все ж таки кількість днів невикористаної відпустки зменшувати і межувати, ну, в, там, в сумі не більше сорока восьми днів е, щорічної відпустки. Тут ще варто зазначити, що у випадку, якщо е, виробнича травма призведе до смерті, то нагадаю, в окремому випуску на моєму YouTube-каналі я зазначала про те, що такі, така службова недбалість керівництва може призвести до кримінальної відповідальності. Ну і останнє питання, колеги, цього випуску: що змінилось у розрахунку суми компенсації відпускних та як ці зміни вплинуть на розрахунок суми компенсації у дві тисячі двадцять четвертому році? Нагадаю, восьмого вересня на черговому засіданні Кабінету міністрів було прийнято постанову дев'ятсот п'ятдесят сім щодо змін до порядку обчислення середньої зарплати. Серед змін передбачено, що обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які е, працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проводяться виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, по своїй суті, е, ми вже вбачаємо з вами тут фразу, яка свідчить про те, що ті всі залишки днів компенсації відпусток, що набудуться у працівника станом на тридцять перше грудня, а це і за двадцять третій, і за двадцять другий, і за двадцять перший всі попередні роки, а компенсація невикористаної відпустки враховує щорічну основну і додаткову, плюс додаткову на дітей. Відповідно, всі такі дні, які набудуться у праві е, на тридцять перше грудня двадцять третього року, е, обліковуватись як невикористані дні відпусток, всі вони е, отримали норму е, оплати, виходячи з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Тобто попередньо за двадцять третій рік, за дванадцять місяців двадцять третього року матимемо з вами окремий розрахунок. А що ж зробити з тими днями відпусток, які набуватимуться правом у працівників вже з двадцять четвертого року, у січні, лютому, березні і так далі? Постанова в даному випадку чіткої норми не містить, тобто або ми дні будемо розраховувати, виходячи за останні дванадцять календарних місяців, а відповідно всі залишкові дні в компенсації станом на тридцять перше грудня залишимо посередній двадцять третього року, або все ж таки Міністерство економіки надасть нам більш е, логічне і просте рішення і не буде розмежовувати у двадцять четвертому році компенсаційні залишки двадцять третього і попередніх років, тобто компенсаційні залишки набуті до тридцять першого грудня двадцять третього року, і компенсаційні дні у двадцять четвертому році. Чекаємо роз'яснення від Міністерства економіки. Ну а я, колеги, нагадаю, що вже наближається величезна грандіозна подія, велика бухгалтерська зустріч тринадцятого грудня. Багато сюрпризів вас чекає, лектори, цікаві лекції. Все це відбудеться вже початок об одинадцятій. Всі, хто ще не встиг потрапити, будь ласка, в описі є посилання, переходьте за ним, реєструйтесь, участь безкоштовна. І я чекатиму вас також обов'язково. Ми будемо розглядати зміни в питаннях П Д В, податку на прибуток, фінансову звітність нашу, перевірки, податкові перевірки, також кадрові зміни і Зміни по Є С В і е, П Д Ф О і зарплаті. Вас чекатимуть п'ять лекторів і е, приємні подарунки, приємне спілкування. Все це буде тринадцятого грудня. Участь безкоштовна. Заповнюйте, будь ласка, анкетку у, в описі під відео. Ну а я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!